Стрільці, ви дочекалися вашого розкладу на цікавий тиждень перед Великоднем, коли в нас в світі відбуваються дива в вашому внутрішньому просторі. І я рада бути частинкою цього дива. Он вилетіла в нас карта Сонце, це означає гарний настрій і коло друзів навколо в соняшниках нам запрограмовано на цей тиждень. Що ми з вами робимо? Зараз розглядаємо енергії. Перша енергія – це в нас загальна така собі картина тижня, що буде відбуватися, яке має бути налаштування, ну, крім позитивного. Так, сюди відкладемо сонечко, воно нам якраз, бачите, у нас колір свічки. Так, перша карта – це енергія тижня. Далі, ви думаєте, як вирішити ситуацію. Те, що вас турбує, бути, не бути, їхати, не їхати, ем, робити, не робити. Вам відповідь, будь ласка. Несподіванка тижня. Як себе полюбити? Питання, яке ми собі не задаємо або задаємо і не відповідаємо, ідемо далі. І просто порада. Просто порада, хорошо я сказала, так? І що ж в нас тут робиться? Клас. Ага. Е, перша карта, яка в нас вийшла, загальна енергія, це четверка мечів. Карта спокою, карта відпочинку. Спробуйте перед Великоднем відпочити, послухати себе. Взагалі, в оригіналі в нас четверка мечів карта такої медитації, карта, коли вам Всесвіт говорить, послухай нарешті не те, що ти по радіо чуєш, а навколо, а послухай себе. Ти знайдеш дуже багато цікавої інформації. Така собі стагнація на ментальному рівні. Ви бачите, в нас молодий місяць, на речі, у нас зараз половинка місяця, але карта просто коли ви кайфуєте наодинці з собою. Питання, як вирішити? Вам допоможе його вирішити король мечів. Це хірург, це може бути адвокат. Якщо це юридичне питання, то не думайте, що ви знайдете в інтернеті, прогуглите якусь там дешеву інформацію. Заплатіть кошти, сходіть. Людина, яка пише закони, ви бачите тут по податкам. Може, ви самі тут вирішили звіт по податкам зробити. Карти кажуть, ні, підіть до професіонала, до лікаря сходіть, до хірурга в даному випадку. Можливо, він займається акупунктурою, тут у нас іглоукалування. Ця людина вам допоможе. Вона має багато знань і поділиться з вами. Відповідно, за певний обмін енергією. В когось це гроші, на Ютубі це, наприклад, підняті пальці, підписка, але обмін інформацією і може бути знайомство. Король мечів, ви тут думаєте обрати короля Пентаклі, ось у вас на дні колоді, або король мечів. Оберіть або обидвох, або е, короля мечів.
Несподіванка, карта дьявола. У нас така вона. Дьявол взагалі, ви бачите, тут діти. Тут може бути, знаєте, ваш колишній чоловік буде вашим дітям щось таке цікаве розказувати, он гроші, мороженое принесе. А для вас це буде несподіваним. Типа, діти, давайте ви будете жити зі мною. Або, а чим там займається ваша мама, я вам тут розкажу всього. Буде вплив якогось чоловіка на ваших дітей, можливо. Буде несподіванка. Зараз ще дотягнемо карту, подивимося, що буде конкретно. Так, може бути якась така маніпуляція, що змусить ваших дітей зробити певний вибір. Він буде обіцяти. Прийдеш до мене, дам тобі цукерочку. Карта вибора. Що вам треба зрозуміти? Що є речі, які є кармічними, і в даному випадку це залежить також від ваших дітей, від певного вибору. І вирішення от таких питань є, що дитина, наприклад, живе з батьком і не має контакту з мамою, є навпаки. Але от в даному випадку ви бачите, що хтось там буде ваших дітей спокушати. Можливо, будьте обережні, щоб діти ніхто на вулиці не сказали, пішли, я тобі там цуценятко покажу, ви знаєте такі класичні історії. Поговоріть, будь ласка, зі своїми дітьми, щоб і поставте цю ситуацію на контроль. Як себе полюбити? Думаю, питань тут нема, правда? Святкування. Тройка кубків говорить, зустріч з подругами. Знов-таки, у вас карта іде спокою, але зустрічайтеся з тими подругами, які вам допоможуть. Або разом робити певну справу. Наприклад, тут я також стрілець, і я буду разом зі своїми однодумцями проводити практику. Він починається п'ятнадцятого квітня, закінчується, вибачаюсь, починається дев'ятого, закінчується п'ятнадцятого. Цей тиждень це буде тиждень чистки. Ви бачите, ми будемо піднімати келихи і чистити простір, позбавлятися від тих всіх дьяволів, від тих всіх незрозумілих подвійних ситуацій. І що ми зробимо? Ми в закритій групі в Telegramm зможемо кожен день отримувати три поради. Я буду керувати цим практиком. У вас будуть три поради, і ви будете відповідно до них чистити простір, ви будете викидати свої незрозумілі подарунки, які лежать, будете чистити телефони, підвали, чистити своє тіло. Будуть дні, коли треба буде робити смузі. І саме головне, це ж не просто так, а ми будемо всі кидати фотографії в групу, тобто до і після. Це буде дуже крутий процес, оскільки ви побачите, сім днів пролетять просто швидко, неймовірно. Ми піднімемо келихи в кінці на повний місяць майже. У нас незабаром, зараз у нас половинка місяця. І якраз для того, щоб святкувати наповнення. Тому, якщо є бажання приєднатись до практикуму очищення, впишіть в приват, я пришлю вам умови. І порада. Економте гроші. Трошки сидіть на своїх фінансах, не дивіться, куди ви їх кидаєте.
кому ви їх віддаєте. Потрібно трошечки бути тут жадібним. І ми зараз з вами ще подивимося на те, який би процес очищення підійшов саме для вас. У нас афірмаційна карта. Що будемо робити? Seasonal Harvest. Потрібно збирати урожай зараз. Ви бачите, дівчинка тут щось он збирає травку, тут лаванда росте. Що у вас там є на балконі, приведіть його в порядок. Можливо, приведіть в порядок свої грядки. І подивіться, який урожай могли б зібрати. Можливо, це гарні квіти, які квітнуть на балконі. Можливо, це вже у вас там якась травка піднімається, муравка. Але подивіться зараз, проаналізуйте, що ви вже зробили. Тобто у вас є аналіз у нас січень, лютий, березень, квітень. За три місяці напишіть собі, що відбулося, які місця ви відвідали, які люди пішли з вашого життя, оскільки вам не дуже добре з ними було, якісь курси ви почали. Тобто зробіть такий собі маленький підсумок трьох місяців, які минули. Сезонно потрібно зрізати вже так, що виросло. Ну і похвалити себе відповідно до того. Якщо ні, то я буду вас хвалити, оскільки у вас цікаві карти, у вас процес трансформації і все вдасться. Я вам бажаю плідного тижня, чекаю на вас на нашому практикумі з дев'ятого числа.